В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Сьогодні, 4 квітня, 75-річчя з дати заснування відзначає НАТО. Саме цього дня у 1949 році було створено Організацію Північно-Атлантичного договору. Сьогодні ми хотіли би побажати Альянсу сили, єдності та побільше рішучості в боротьбі за мир. А головне, щоб у відкриті двері НАТО змогли потрапити ті, хто на це заслуговує. Україна, як ніхто інший, розуміє цінність свободи й безпеки, щодня доводячи свою відданість цим ідеалам. Віримо, що нам не доведеться довго чекати того дня, коли річницю створення Альянсу відзначимо на рівних, як 33-я країна, що увійде до оборонної організації. Але поки що Україні щодня доводиться захищатися від російських терористів. Вночі ворог здійснив масовану атаку дронами по Харкову. Окупанти вбили літню жінку й трьох рятувальників. Ще 12 людей травмувалися, троє з них у тяжкому стані. Пошкоджень знову зазнали житлові будинки. Загалом росіяни по місту випустили щонайменше 15 безпілотників. Частину з них збили сили ППО. Пам'ятники Булгакову в Україні доведеться знести. Такого висновку дійшов Український інститут національної пам'яті, проаналізувавши творчість і біографію письменника. У висновках комісії зазначено, що попри легку критику радянської влади, Булгаков симпатизував більшовикам. До того ж, у його творчості відзначили нав'язливо декларовану зневагу до України та відсутність позитивних персонажів українців. Тому, впевнені в Інституті нацпам'яті, географічні об'єкти, що носять ім'я Булгакова та встановлені на його честь пам'ятники, є проявом русифікації. Подальше їх існування – ніщо інше, як пропаганда російської імперської політики. На заміну ж демонтованим пам'ятникам киянам пропонують нові стежки. Київзеленбуд оголосив тендер на ремонт путівців у гідропарку. Знову. Цього разу роботи хочуть провести у північно-східній частині відпочинкової зони. На плитку й бордюри зібралися витратити більш як 3 мільйони гривень. Зазначу, стежки столичного гідропарку і без того чи не найбільш відремонтовані, бо ж минулого року на них уже виділяли понад 5 мільйонів гривень. Ремонтували їх і в 2022-му. Тоді ж правоохоронці виявили зловживання на реконструкції, через що столичний бюджет зазнав збитків на 200 тисяч гривень.
Напередодні парламент своїм рішенням розпустив Запорізьку облраду. Всі повноваження і функції до закінчення воєнного стану буде виконувати обласна військова адміністрація. На думку члена громадської ради КМДА та адвоката Дмитра Калька, така ж доля може спіткати й інші органи, які недобросовісно виконують покладені на них функції.
Це може відбутися не тільки Київською областю, це може відбутися і має, на мою думку, відбуватися з будь-яким органом місцевого самоврядування, в тому числі і Київською міською радою, якщо будуть встановлено уповноваженим органом, а на мою думку, один з таких органів – це все ж таки місцеві військові адміністрації. Якщо ми кажемо про Київ, то це Київська міська військова адміністрація. У період, особливий період воєнного стану, це головна влада, тому що, як ви знаєте, всі депутати місцевих рад виконують свої функції на громадських засадах. Якщо на громадських засадах, так би мовити, хобі, якщо так можна назвати, це не професійна діяльність, да, депутата місцевої ради. Якщо він хобі своє депутат не хоче виконувати в передбачений законом порядку і строки, відповідно, ціла низка важливих для життєдіяльності відповідної території, відповідних громад питань не можуть бути.
Тим часом у Київпастрансі готуються до прийдешнього потепління. Столичний громадський транспорт, обладнаний кондиціонерами, позначили спеціальними наліпками. Отже, якщо на транспорті є сніжинка, але в салоні задуха, можна звертатися зі скаргою на телефонну лінію 1551. Зазначу, минулого року комунальний перевізник звітував, що може охолоджувати повітря в салонах менш як половини свого рухомого складу. Найменше таких систем у тролейбусах, а найбільше в автобусах. У Києві росте попит на вчителів, лікарів, економістів і бухгалтерів. Таким спостереженням поділилися в міському центрі зайнятості. Кажуть, від початку року понад 2000 столичних роботодавців були готові прийняти на роботу 5,5 тисяч працівників. Водночас найбільше пропозицій – усе, що стосується робітничих професій. Найчастіше в Києві шукають учителів, вихователів, лікарів, економістів, інженерів, слюсарів, водіїв, продавців, кухарів та вантажників. А от попит українців на музикантів повністю задовольняють Михайло Грицкан і Катерина Бужинська. Нині триває їхній великий тур «Воля». Сьогодні музиканти з аншлагом відіграли концерт у Полтаві. А вже завтра улюблені пісні можна буде почути в Кропивницькому. Поспішайте, вільних місць залишилося дуже мало. Концерти відбулися вже по всій Україні від півночі до півдня, від заходу до сходу. Протягом благодійного туру «Воля» Михайло Грицкан та Катерина Бужинська Зібрали понад 4 мільйони гривень. Кожна копійка на потреби наших сил оборони. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру. Разом до перемоги. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і TikTok. QR-код нині на екрані. На цьому ж у мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!